Вітаю, сімнадцяте червня, двадцять четвертий рік, Миколаїв. Ну що, пішов процес переробки. Пройшов у нас дощ, наша черешня почала псуватися. Ось такі тріщинки, бачимо, на ній з'явилися. Всякі шкідники, мухи і все остальне, жуки, таракани почали її знищувати. І вона гниє. Вона гниє. Переробимо ми, як завжди, варення, там небагато його, заготівлю дружина собі робить. А все залишки ми перероблюємо на вино. Виходить дуже, дуже смачне. Якщо вживати в розумних об'ємах, все воно гарно і смачно, і корисно. Така у нас приблуда зроблена. Хто вперше, ставимо її на відро, бачимо, там у нас вальці, зараз прокрутимо. І ось так вона робить з нашою черешнею. Вона її розплющує, роздавлює і десь вилазить он бубка. Ось так вона виглядає всередині. Там у нас резинові вальці зроблені, хто розуміється, той розуміється. Ну, це я говорю, хто займається сільським господарством, тому що це вальці з кукурудзяного комбайна, що збирає початки ка зе ес, чи як він там називався. Початки збирає при Радянському Союзі. Все воно там бачимо, такий у нас мінімальний зазор, що черешня роздавлюється, ми чавимо і виноград, все чавимо на цю давилку. Що у нас буде далі? Відразу вибачаюсь перед тими, хто хоче в одному відео побачити весь процес. Не люблю я це діло зберігати відео, а потім його шукати, склеювати і все інше. Тож будемо підстраюватися самі під себе. А кому цікаво, то спостерігайте. Далі ми з відра висипаємо ось такий у нас харчовий бідон. І бачимо, скільки там уже соку вже на даний момент. Вже там є сік, як кажуть в анекдоті. Ви продаєте сок. Не сок, а сік. Добре, налийте мені літру сіку. Не сіку, а соку. Ну, я зрозумів, що я вас ніфіга не нап'юся. Це так, відступлення було. Ось і в нас так сік. Лишаємо його на декілька днів, не набагато, для того, щоб прибрати бубку. В першу чергу нам не треба прибрати бубку. Зараз воно заброде, все відділиться, почнеться бродіння. Черешні не миємо, не збираємо, нічого. Навіть бетон ми просто помили чистою водою, тому що мене дивують люди, які починають, кажуть, що черешню не потрібно мити, тому що там дріжджі і все остальне, а бетон вимивають там спіртом, содою або ще. Навіщо? Навіщо? Ви черешні не мили. Там набагато більше шкідників і всякої гадості Разом із пилом, і з усім остальним. Воно все потім спирт його уб'є, коли воно буде бродити. А як воно буде бродити, і все, будемо ми знімати поетапно. Так що, хто хоче, підписуйтесь, слідкуйте, як ми будемо це робити. Тут у нас ще стоїть так само червона черешня велика. Це у нас жовта черешня. Будемо ми робити вино, як завжди, з усього. Потрошки. Є у нас дуже смачно смородини, виходить вино. Процес виготовлення майже ідентичний для всіх, ніяких заморочок, нічого ми не придумаємо. І в нас виходить дуже смачно. І нам подобається, і всі смакують з задоволенням. Все. Дякуємо воїнам за те, що нам дають змогу працювати і робити свою справу. Пройшла рівно доба, як ми поставили сусло жовтої черешні на вино. Ну, те, що так спінилось, не дивіться, це тому що я тільки що його переливав. Рівно доба пройшла. Ну, переливати ми і планували. Просто нам потрібно був великий бетон. Ми перелили в менший, для того, тому що ми зараз будемо переробляти червону черешню. Принцип буде той самий. Черевишню будемо переробляти. Але чому ми злили? Тому що ось бачите, на дні лишилися бубки. Нам це добре, воно піде нам як сіянці. Посіємо на підщепу. <clears throat> І ми прибрали для того, щоб бубка не давала гіркоту. Завтра ми теж зільємо і залишок бубок ще зільємо. І щоб наше вино було смачне. А сьогодні вісімнадцятого числа ми будемо передавлювати тим самим способом ось таку черевишню. Ви бачите, яка ягода, яка величезна, здорова ягода. Все, процес буде йти далі. Пройшло чотири доби, майже чотири доби, сьогодні двадцять перше червня. Ми зливаємо сусло своє з білої черешні. Ось злили ми. Це в нас стоїть червоної, як завжди ми зробили, а потім вспоминаю, що треба було зняти це, весь цей процес. Ось така шланга. Це для акваріуму дружини. Ми вставляємо її. Ось бачимо, тут у нас сусло піднялось, а тут ось рідина. Ось цю рідину ми Вставляємо трубочку і, як з акваріума, витягуємо для того, щоб не змішувати. Потім всю ось цю гущу ми перепускаємо через друшлак. На обстановку не дивіться, все у нас все нормально. Через ось такий друшлак віджали. Ну, колись ми ще робили сюди, можна пару літрів і щось зекономити. Ну, зараз ми вже не робимо цього. Все, відсідили. Тут у нас бубка піде на посів. І зливаємо бутильки. І до цього розчину на десять літрів соку ми додаємо три-чотири літри води. Це обов'язково. Хтось там хвастається, що я роблю з чистого сока. Ну, хвастайтесь собі, я по своєму досвіду кажу і повірте мені, обов'язково додавати води. Зараз неважливо, воно все одно бродить, можна додати просто теплої води, кімнатної температури, для того, щоб дріжджі не злякати, не налити туди холодної води. Добавляємо. І в тих трьох літрах води розбавляємо десь пів кіла на десять літрів цукру. І ставимо в тепле місце, не на вулиці. Зараз на вулиці треба, щоб вісімнадцять-двадцять градусів. Ставимо, і воно сюди рукавичку вдягаємо, обов'язково дюрочку пробиваємо. І все воно грає. І грає воно тиждень, півтора-два. Тільки рукавичка спадає, відкрили, спробували, подобається вам, не подобається, хоч міцне і солодше, додавайте знову пів кіла, знову бактерії їдять цукор, пісяють туди спіртом, і у вас піднімається спірт. Ну, це не прикол, це майже правда. Бактерії їдять і виділяють спирт, переробляють цукор, і потім воно стає міцніше. Все. І так ви напівсолодке чи е, сухе хочете, сюди цукор не додаєте, воно саме по собі виграєте. І далі, далі буде, якщо цікаво. Процес майже весь сказано. Коли додаєте потім цукру, теж можна додати потрошки води. Розбавляти і знімати обов'язково з осаду, коли він вже буде на дні. Ну, то все ще у нас попереду. Це вже ми вже забігли наперед. Все. Ось такий процес виготовлення будь-чого. Це в нас жовта черешня, це в нас черевишня. Черевишня дуже смачне, дуже-дуже смачне вино. Будемо показувати процес.